Всім привіт! Ви на каналі З нуля в 3D. Сьогодні з вами Артем, і сьогодні ми поговоримо про найпоширеніший друк. Це що таке FDM друк і що таке SLS друк або фотополімерний друк. Ну, для початку варто зрозуміти, що і той, і той друк — це 3D друк. Основна різниця в тому, що тут друкується такою пластиковою ниткою, а там друкується за допомогою спеціальної смоли, яка під дією певного світла полімеризується частково, а потім її досвічують, і вона повністю полімеризується. І так, також яка різниця? Різниця в деталізації. Через те, що і той, і той принтер друкує шарами, але на цьому принтері, на FDM принтері такого типу шар найменше це 0,1 мм може бути. А на тому шари дуже тонкі, вони тоньше, ніж людська волосина, там 0,016 мм. Тобто деталізація на тому принтері може бути набагато кращою. Це по-перше. По-друге, тут ще є обмеження, що ми коли друкуємо, має бути всередині у цієї деталі якесь заповнення, щоб стінки на чомусь трималися. Коли фотополімерний друк, то там не може бути пустотіла деталь, тобто буде просто оболочка, там міліметр чи два, як ви виставите, там в слайсері можна. І сама деталь буде всередині пуста, а зовні як оболочка надрукована. Також там ці деталі потрібно, ну як сказати, на зовнішній вигляд вони кращі, вони виглядають як лита деталь. Обробка потрібна, постобробка, але це інша обробка. Тут, щоб надати гладкий вигляд цій деталі, потрібно її шліфувати, шкурити там, або якимось розчинником обробляти. На цій деталі майже не, на фотополімерних деталях майже не потрібно цього робити. Тобто ви знімете підтримки, то що там всі деталі на підтримках майже друкуються, там інакше ніяк. І після цього ви їх чистите, промиєте спиртом, там треба все промивати спиртом, така обробка, ну, відрізняється. І запечете, ну, досвітите їх спеціальною лампою, і вони будуть, ну, дуже, деталізація дуже класна. Фотополімерний друк, я вважаю, підходить більше для тих, хто займається художнім виробами різними фігурками, там, статуетками. Ну, це дуже класно, там дуже крута деталізація.
Недоліки. Сам фотополімерний принтер коштує дорожче. Для нього потрібна сушка і мийка для досвічування і для мийки, ну, постобработки такої специфічної. А вони також не дешеві. Хоча для цього принтера потрібна сушилка для пластику, наприклад. Але вона в рази дешевше, і ти просто сушиш катушку з пластиком. Також, якщо ви друкуєте звичайною смолою, звичайні детальки на фотополімерному принтері, там ну, вона дуже крихка. Тобто, ну, для якихось технічних завдань ці деталі не будуть ну, придатні. Якщо вам потрібні якісь інженерні деталі, то потрібно інженерні смоли купляти. І вони дуже дорогі, і також вони складні, ну, складніше з ними працювати. Тобто, загалом я вважаю фотополімерний друк, щоб в нього зайти, почати, він дорожчий, і щоб щось отримати гарне, якісне, там якісь технічні речі, то також дорожче. Ну, він загалом виходить дорожчий, цей друк. Це пов'язано з самою технологією, з матеріалами, з тим, що там багато спирту використовується, додаткові різні прибори, сушилка, мийка. Там. Ну, хоча, ну, от, деталізацію дозволяє отримати дуже круту. От, наприклад, якщо вам якісь там потрібні формочки і для там кондитерів, і для силікону, якісь там, щоб кожну чешуйку на приманки для риби було видно, або ще щось. От тут фотополімерний друк буде незамінним. FDM тут друк пошаровий, він ніяк не зможе з цим сперечатися. А там вирішувати вам, який що вам краще підійде. Ну і ще такий нюанс, що там, мабуть, вдома на фотополімерному сильно не надрукуєшся, бо там випаровування, і зі спиртом треба працювати, треба, щоб були гарні витяжки, ну, якесь окреме приміщення з витяжкою. А так також дуже цікавий варіант. Для дому, я думаю, FDM принтер такого типу набагато краще. Хоча, ну, і то, і то має право на життя. Так що дивіться, вибирайте. Ну, технології робочі, принтери, в принципі, і ті, і ті доступні. Ну, і то, і то цікаво, і то, і то можна використовувати. Наприклад, на FDM друки більше різноманітність різних матеріалів. Кожен матеріал може бути там з різним наповненням і ще з чимось. Так що дуже цікаві. Хоча, ну, сам принцип — це пошарове друкування деталі. І ще фотополімерний друк трошечки швидший. Здавалося б, що там більше з цих слоїв, шарів, вони менші, але друкує він швидше, так що це теж плюс. Але виходить дорожче детальки. Ну а деталізація краще. Ну, так, цікавий напрямок. Якщо ви вмієте моделювати якісь художні вироби, модельки, там різні такі приколи, які унікальні, то фотополімерний принтер для вас незамінний, просто це буде дуже класно. Ну все, всім пока. Буду ще знімати відео, буду старатися щось цікаве зніматись.